Що таке чужий? Він же ксеноморф. Чужий – це не просто рідкісна інопланетна паскуда чи ідеальна зброя для вбивства. Чужий – це метафора психологічного страху перед фізіологічним. Чужий – це лавкрафтівський жах наяву. Чужий – це найпереконливіше втілення бога смерті Танатоса і водночас буремного і нестримного в своїй еволюції життя. Чужий – це алегорія болісного і жорстокого зґвалтування. Першим ділом лицехапи намагаються проникнути людині у рота, застромивши туди свій довжелезний шланг. Образ чужого максимально сексуалізований. Він слизький, він одержимий розмноженням, він песо та вагіноподібний. От що нам нагадують лігвиська чужих? А що нагадують грудоломи? Воістину, художник Ганс Рудольф Ґігер і його колеги по фільму «Чужий» постаралися на славу. Вони подарували нам чи не найстрашніший кінообраз в історії мистецтва.